Привіт! Мене звати Володя. Зараз я коротенько за 5 хвилин вам розкажу про таку проблему, як гайморит. Що з нею робити, як її лікувати правильно. Зараз, враховуючи, що у нас такі величезні морози, мінус 20, така проблема стала поширена, багато людей стоїть в лікарні. Що таке гайморит? Дивіться. Ну, в принципі, не тільки гайморит, гайморити, фронтіти, це все об'єднує одна назва, синусити називається. І в чому тут саме велика проблема? Всередині кістки, гайморит це тут, фронтит це тут, є така порожнина всередині кістки, яка вкрита з середини слизовою оболонкою. І під час переохолодження, якоїсь інфекції, починається запалення в тій порожнині. А признаком запалення є таке, один з признаків запалення є набряк. От. А ця порожнина, вона з'єднана з порожниною носа за допомогою такого хода, і там є клапан, який відкривається тільки в одну сторону, в сторону виходу. Тобто з порожнини має виходити, ну, в порожнину носа. От. І коли слизова дуже сильно набрякає, вона прикриває цей клапан. І виходить, що цей ексудат, який виділяється за рахунок запалення, він не має виходу. Тоді потім туди під'єднується інфекція і починається оце вже гнійне запалення. Ми робимо рентген, ми бачимо рівень рідини, температура велика 39, головні болі сумасшедші, ми йдемо в лікарню. Що нам кажуть лори? Лори нам кажуть колоти антибіотики і робити пункцію. Чому вони так кажуть? Бо насправді на сьогоднішній день немає препаратів, які б могли зняти набряк всередині отої слизової, яка знаходиться всередині кістки. Тобто препарати повинні проникнути, щоб зняти той набряк. От. А препарати хімічної структури, які продаються в аптеках, такої дії, ну, не мають. І лору, в принципі, не лишається нічого іншого, як просто механічно взяти товсту голку, пробити дирку, такий канал, зробити пункцію в ту порожнину і через ту голочку, щоб вийшов отой гній. От. Ну, вроді би правильно, але з другої сторони дуже правильно, тому що все-таки це є втручання, це є операція. І от багато людей мають хронічні ті проблеми, вони кожен рік лікуються, їм кожен рік по 2-3 проколи роблять, це вже не голова, це вже таке, знаєте, як сито, через яку можна вірмішель проціжувати. От. Тобто дирка в голові, вона нікому лишньої не потрібна. І з допомогою наших препаратів Вівасану ми маємо можливість дуже гарно, без проколів, без таких от грубих втручань, отримати гарні результати по лікуванню гайморитів і фронтитів. Чому? Тому що в нашому арсеналі є ефірні олії. А ефірні олії, як ви всі знаєте, вони мають всепроникаючу дію. Для ефірної олії не проблема пройти через кістку. Для ефірної олії навіть не проблема пройти через два самих мощних бар'єри, які є в організмі. Це гематоенцефалічний бар'єр, тобто бар'єр, який захищає мозок, мозок має бути стерильний. І так само плацентарний бар'єр, тобто бар'єр, який захищає дитинку, коли мама ходить вагітна. От. Тобто ми можемо працювати з нашими ефірними маслами дуже гарно і при проблемах мозку, і при проблемах вагітності. От. І так само ефірні масла пропускає кістка. От. Тобто, використовуючи ароматерапію, використовуючи ефірні масла або якісь інші лікарські засоби на основі ефірних олій, ми можемо дуже гарно впливати на синусити.
Тут є декілька видів таких програм. Перша програма — це для лінивих, я називаю. Це для того, хто не любить, скажімо так, екстрім. Такий спокійний, плавний, але довгий метод лікування від цих от станів. Для того вам треба мати отакий от кремчик. Кремчик наш вівасановський, який називається крем тім'ян. Що для того треба робити? Треба відкрити. Відкрити трошечки, буквально одну капелечку видушити на пальчик і повтирати собі отут от. Якщо це фронтит, да, от, якщо отут, то ми втираємо, якщо це у нас гайморит. От, він дуже м'яко, дуже гарно наноситься. От, має дуже приємний запах і дуже гарно має дію. От, такі маніпуляції нам треба робити кожних 2-3 години для того, щоб отримати ефект. Ну і настроїтись на тривалий час, тому що, звісно, одним кремчиком таку проблему рішити буде дуже важко. Якщо це є інфекційні якісь процеси, гостре запалення, тоді вам на допомогу ще прийдеться взяти отакий от препарат, який називається екстракт грейпфруктових кісточок. Це один з самих мощних натуральних рослинних антибіотиків, який має і противірусну, і протигрибкову, і протибактеріальну, і навіть протипаразитарну дію. До речі, він дуже гіркий, а з китайського горіч це є лікуватися. Препарат дуже шикарний, дуже дієвий, 4 капельки 2 рази в день. От, паралельно з кремчиком тім'ян, от, і ви будете мати результат за декілька, ну, за тиждень, два, ну, днів 10. Самий такий оптимальний спосіб, який я вважаю вже такий норма, це ще робити капанку з ефірних олій. Як робиться капанка? Для того нам треба 3 ефірних масла. Масло чебрецю, масло чайного дерева і масло евкаліпта. Звичайно, їх треба розвести і тоді закапувати. Як вони розводяться? Береться по мілілітру кожного масла, набирається в шприц, наприклад, двадцятку, і добирається до 20 мл звичайною рафінованою олійкою. От, получається, у нас така капанка, її треба обов'язково тримати в темному місці, бо ефірні масла руйнуються на повітрі і на світлі. От, і так само по 2-4 каплі в кожну ніздрю кожних 2-3 години закапувати. Плюс паралельно так само можна втирати ще ззовні крем тім'ян. От, масла мають проникаючу дію, тому дивіться, що хоч навіть це крем, все одно воно проникає. Крем це тільки в вигляді крему, щоб показати, де йому діяти. Сама основа крему, вона через шкіру, ну, не проходить, а ефірні масла летять далі. Вони знімають набряк слизової. От. Що відбувається, коли ми знімаємо набряк слизової? Зменшується набряк, відкривається клапан, і в нас цей гній, чи там ексудат, який є в тих пазухах, він може самостійно, нормально вийти, фізіологічно. От. Ну і є третій спосіб лікування. Це я називаю спосіб для екстремалів. Тобто такий екстремальний, але він дуже дієвий і швидко, в принципі, може це все пройти. От. Хоча це такий екстремальний спосіб, це треба набратись трошки сміливості, щоб його використовувати, хоча нічого поганого ви цим не зробите. Для цього вам треба мати отаку от вушну паличку просто. І, наприклад, звичайне масло чайного дерева. Ну, не звичайне, а наше, вівасановське. Що треба взяти? Одну капельку капнути на вушну паличку, ну, треба дві вушних палички, і ми засуваємо в ніс чим поглибше і лишаємо на пару хвилин.
Враження будуть, звісно, у вас екстремальні, але повірте, буквально 2-3 хвилини, і у вас почнеться оцей процес очищення. Все почне виходити, такі виділення почнуться зеленого характера. От. І так поробити пару днів, поки воно все очиститься. От. І таким способом ви можете повністю вирішити проблему гайморита і фронтіта без проколів, без оперативних втручань, без дорогущих антибіотиків. По ціні, я вам скажу, наше лікування виходить дешевшим, ніж лікування в аптеках, тому що сінофлани, сінофорти і інші препарати, вони є дуже дорогі, дієвість їхня особисто в мене викликає певні сумніви. От. Так що, якщо, не дай Бог, вас спіткала така проблема, не забувайте, що з вами є вивасан, що у вас є я, в якого можна проконсультуватися. Дякую за увагу. Буду дуже радий, якщо ви мені відповісте, напишете на skype, який будете бачити збоку від мого повідомлення, або на електронку мою побажання, питання, які у вас є для майбутніх розсилок. Все, па-па.